Уставши рано, Лаван поцілував своїх дітей та своїх дочок і поблагословив їх. І Лаван, повернувшись, пішов до своєї місцевості. А Яків пішов своєю дорогою. Поглянувши, він побачив озброєний Божий полк. Його зустріли Божі ангели. Коли Яків їх побачив, то сказав: «Це Божий полк». Тож назвав те місце «Полки». Перед собою Яків послав послів до свого брата Ісава у землю Сеїр, до місцевості Едом, і заповів їм, кажучи: «Так скажете моєму панові Ісавові, так говорить раб твій Яків. У Лавана жив я і затримався аж дотепер. І є в мене воли, осли, вівці, раби і рабині. Тож послав я сповістити моєму панові Ісаву, аби твій слуга знайшов ласку в тебе». І повернулися посли до Якова, кажучи: «Ходили ми до твого брата Ісава. Він іде назустріч тобі, а з ним чотириста чоловік». І великий страх охопив Якова, і він розгубився. Тож поділив людей, які були з ним, волів і овець на два табори. «Якщо прийде Ісав до одного табору, — сказав Яків, — і знищить його, то другий табір врятується». Яків промовив: «Боже мого батька Авраама і Боже мого батька Ісаака, Господи, який сказав мені: повернися в землю свого народження, і зроблю тобі добро. Достатньо мені всієї справедливості і усієї правди, яку вчинив ти своєму рабові. Бо з одним своїм посохом перейшов я цей Йордан, а тепер ось я виріс у два табори. Визволи мене з руки мого брата Ісава, бо я його боюся, щоби часом, прийшовши, не вбив мене і дітей з матір'ю. Ти ж сказав: багато вчиню тобі добра і зроблю твоїх нащадків, як морський пісок, що не перерахувати через велику кількість. Він провів там ту ніч. І взяв дари, котрі приніс, і послав своєму братові Ісаву двісті кіз, двадцять козлів, двісті овець, двадцять баранів, тридцять верблюдиць годувальниць і їхніх верблюденят, сорок волів, десять биків, двадцять ослів і десять ослят. Кожне стадо окремо він передав в руки своїх рабів, а своїм рабам сказав: «Ідіть попереду мене і зберігайте відстань між стадом і стадом». Він звелів першому, кажучи: «Якщо тебе зустріне мій брат Ісав і запитає тебе, кажучи, чий ти і куди йдеш, і чиє це стадо, яке йде перед тобою? Ти відповідай: твого раба Якова дари послав моєму панові Ісаву, та ось і він сам за нами.
Так звелів він першому, і другому, і третьому, і всім, які йшли за цими стадами, кажучи: «Такі слова промовте Ісаву, коли його зустрінете. Ви також скажіть: ось твій слуга Яків іде за нами». Оскільки він говорив собі: «Зроблю лагідним його обличчя дарами, що йдуть перед ним, а потім побачу його в лице, тож, можливо, прийме й мою особу». І дари випереджували його особу, він ту ніч провів у таборі. Устав він тієї ночі, взяв обох жінок, обох рабинь, своїх одинадцятеро дітей і переправив через брід Явок, і взяв їх, і перевів через струмок, і перепровадив усе, що належало йому. Тож Яків залишився сам, і якийсь чоловік боровся з ним до ранку. Та, побачивши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна і затерпнув м'яз стегна Якова, коли він боровся з ним, і сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Той же сказав: «Не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». А він запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той відповів: «Яків». Він же відповів йому: «Не буде більше ім'я твоє Яків, а Ізраїль буде твоє ім'я, бо ти витримав змагання з Богом і сильний є між людьми». А Яків, запитуючи, сказав: «Назви мені своє ім'я». «Чого оце питаєш про моє ім'я?» – промовив той і поблагословив його там. І дав Яків назву тому місцю «Образ Божий». Адже я побачив Бога обличчям в обличчя, сказав він, та моя душа спаслася, і засяяло йому сонце, коли проминув образ Божий. Він кульгав на своє стегно. Ось чому ізраїльські сини досі не їдять сухожилля, що затерпло, яке міститься в м'язі стегна, бо він доторкнувся до сухожилля широкої частини стегна Якова, і воно затерпло.